В етері ТВА «Теми дня». У студії працює Тетяна Дубіцька. Вітання всім, хто приєднався. Наші журналісти, як завжди, продовжують тримати руку на пульсі головних подій міста і краю. Тож настав час ними поділитися. Подробиці розповідаємо далі. У ніч проти другого квітня війська Ер Еф атакували Україну сімдесятьма чотирма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. сорок один з них збили сили протиповітряної оборони. Ще двадцять дронів-імітаторів не досягли цілей і були локаційно втрачені. Про це повітряні сили Зе Ес У повідомили зранку другого квітня. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Донеччина та Одещина. Після півночі у Харкові пролунало близько п'ятнадцяти вибухів. Пошкоджені приватні житлові будинки. Вісім людей, серед яких троє дітей, отримали гостру реакцію на стрес. Сьогодні, другого квітня, на Буковині попрощалися ще з чотирма військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Старшому солдатові Валерію Звоздецькому, військовослужбовцю Чернівецького обласного центру комплектування та соціальної роботи, останню шану віддали у Добринівцях. І солдатом Павлом Алєксєєвим, воїном військової частини двадцять два п'ятдесят три Державної прикордонної служби, та солдатом Ігорем Рокшанським, воїном військової частини А сорок вісім нуль вісім, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Віталія Рипарика, воїна військової частини А сорок п'ять дев'яносто, поховали в селі Лашківка. Вічна пам'ять та слава героям! Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Чи призначать ще одного заступника Чернівецького міського голови? Чи думають у міській раді вирішувати транспортну проблему на площі філармонії? Та чи можливо відновити колишню славу Калинівського ринку у Чернівцях? Традиційно на початку місяця відбулася пресконференція міського голови, який підсумував найважливіше за березень та відповів на питання журналістів. Тож які проблеми турбують городян і як міська влада планує їх вирішувати у найближчому майбутньому, розповідаємо у нашому матеріалі.
Підтримка Збройних сил України залишається пріоритетною для громади Чернівців. На минулій сесії депутати виділили на підтримку наших захисників п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень, які спрямували на військові частини, які юридично зареєстровані в Чернівецькій громаді. Ще чотириста тисяч гривень додатково спрямували на реалізацію програми захисників і захисниць. Крім того, три мільйона сімсот тисяч гривень виділили на ремонт укриттів в освітніх закладах. Про це під час прес-конференції розповів Роман Клічук.
дев'яносто, там зі, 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 зі ста тридцяти п'яти дев'яносто дев'ять.
Що ж стосується останніх комунальних змін, то з першого квітня у Чернівцях офіційно завершили опалювальний сезон відповідно до рішення уряду.
Тобто виділялися то гроші на працівників плати звірку і зрозуміти, що дійсно ця сума нарахована правильно. Може бути не Уряд кожен рік ставить певні ліміти газу, і щороку воно не зменшується. І зараз в цьому році, в зв'язку з тим, що відбувалися обстріли російською армією і ще газу розподільчих систем, насправді виник де, де дефіцит газу. Ви теж бачили там з мереж, що Україна вже почала закуповувати газ за кордоном, що, що є надзвичайно дорого, тому таке було прийнято рішення.
Утім, як зазначив міський голова, зважаючи на погодні реалії, на виконавчому комітеті планують розглянути і прийняти рішення про продовження опалювального сезону на маленьких котельнях, які подають тепло у садочки, школи та міську дитячу лікарню.
Виключно проводять так само, які працюють, які там якогось там квітня ми вважали в зв'язку з тим, що парк відноситься взагалі до культури. Це абсурд, так воно і є.
Питання транспортної доступності для мешканців та підприємців центральної частини Чернівців загострилося останнім часом, особливо поблизу площі Філармонії та вулиці Марії Заньковецької, де наразі тривають ремонтні роботи.
Фахові, тобто люди, які ну, там числом між культурою і плановані.
Отож, чи планують у міській раді вирішувати це питання та якими будуть шляхи розв'язання проблеми, запитали у Чернівецького міського голови.
Тобто вони повинні змиритися з тим, що вулиця Заньковецька буде пішохідною. І доступ є. Ну так, можливо, це під час ремонтів вулиць, так, ну, є якісь незручності, але ну, це потрібно пережити і зрозуміти, що будь-яка вулиця, яка ремонтується. Бо це ми говорили, там Ярошинська чи там вулиця Головна буде ремонтуватися. Так вона викликає певні незручності. Ну, я, я, я думаю, якщо ми відкриємо ну, вулицю Заньковецьку, яку плану закінчити там до кінця серпня, це буде одна з найкрасивіших вулиць. Відповідно, це той бізнес, який там знаходиться, він тільки від цього лише виграє.
Разом з цим прийняте протокольне рішення щодо відкриття для проїзду вулицю Чайковського, повідомив мер. Це питання має розглянути відповідна комісія або ж запропонувати альтернативні варіанти вирішення проблеми доступності на площі Філармонії. Також у Чернівцях розглядають варіант приєднання комунальної аптеки номер два до центральної міської лікарні.
Виключно проводять так само, які працюють, які там
Як зазначив мер, керівництво центральної міської лікарні переконане, що такий варіант є вигідним для медичного закладу.
колись були за той будинок, я вже не живу десь. Так, так воно вийшло. А справді ми просто думали, що робити з аптекою. Зараз на центральному рівні Міністерство охорони здоров'я е, прям чуть не зобов'язує усі лі, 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 лікарні відкрити аптечний пункт. Ну, десь воно Логічно, тому що всі лікарні закуповують ліки і теоретично вони можуть організувати їхній продаж. Переговоривши з керівником Центральної міської лікарні, вона переконана, що, що це буде ну, вигідно для медичного закладу, і ми погодилися.
Також, за словами Романа Клічука, невдовзі має бути ухвалене рішення щодо створення пакета послуг у Національній службі здоров'я України, яка і буде відшкодовувати витрати на ці аптеки.
Ну, однозначно, на якісь збиткові речі ми, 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 ми не, не, не пішли, ми все-таки бачимо, що є перспектива. І однозначно, якщо це, це, це центральна міська лікарня з часом буде створювати аптеки і ще в своїх закладах, тобто і на Рівненській, на, на, на Героїв Майдану, я думаю, що це може бути, ну, що це хороше рішення.
Порушили на зустрічі і питання щодо долі Калинівського ринку, майбутнє якого останнім часом все більше турбує не лише підприємців, які тут працюють. До слова, Калинівський ринок – один з п'яти найбільших ринків України. Окрім того, він є найприбутковішим комунальним підприємством Чернівців. Мер вкотре запевнив, що міська влада працює на те, аби зберегти це підприємство.
Цей ринок є, і ми, ми як влада, як керівники комунального підприємства будемо робити все, щоб створити умови комфортні все-таки для тих людей, які працюють на Калинівському ринку. І не треба слухати оце, що хтось там має його знищити, купити, відкрити, щось там забудувати. Тобто, ну, на сьогоднішній день ми, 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 ми робимо все, щоб це підприємство зберегти.
Не оминули журналісти і питання, хто стане заступником міського голови замість Василя Зазуляка, який звільнився у березні. За словами очільника міста, нове призначення не планується, а обов'язки Зазуляка розподілили між іншими заступниками. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
дев'ятого квітня у Чернівцях будуть обробляти від кліщів парк імені Шевченка та Жовтневий. Про це повідомляє Департамент інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради. Для цього використають акарицидний засіб. Як ідеться у повідомленні, він не становить небезпеки для людини. Утім, радять краще утриматися від відвідування цих парків упродовж двох днів. Поліція оперативно встановила особи порушників, які пошкодили паркан у Чернівцях на розі вулиць Головної та Шкільної. Хуліганами виявилися троє жителів обласного центру. Наразі проводиться досудове розслідування. Нагадаємо, учора, першого квітня, буковинські поліцейські під час моніторингу соцмереж виявили відео, на якому видно наслідки пошкодження металевих конструкцій та колон паркану біля зупинки громадського транспорту.
Комфортні будиночки для пернатих друзів. Вже у восьме у Чернівцях у парку імені Юрія Федьковича проводять конкурс для дітей з виготовлення шпаківень. А нагородження учасників приурочили до Міжнародного дня птахів. Подробиці заходу вже за мить. Навчити дітей проявляти турботу до природи та показати, що допомогти птахам може кожен, змайструвавши для них маленький будиночок своїми руками. У Чернівецькому парку імені Юрія Федьковича вже стало доброю традицією раз на два роки влаштовувати конкурс на кращі шпаківні, долучаючи до цієї справи дітей різного віку.
Ми проводимо раз у два роки, ну, тому що ці роботи, вони якраз витримують два роки. І ми працюємо якраз в такому тому режимі. Діти дуже люблять, до цього багато приймає участь і батьки, дідусі, тати, і тому роботи тут дуже цікаві.
Цьогоріч у конкурсі взяли участь тридцять три дитини, а перемогу здобули одразу п'ять робіт учнів, які вразили журі.
Сьогодні ми будемо нагороджувати всіх дітей. Без кожного дитина, яка прийде, буде отримує грамоту за участь і отримує пташине молоко. Це символічно. А п'ять робіт отримує грошову нагороду і також цукерки пташине молоко.
Олена Глевська, яка заснувала проведення такого конкурсу, ще будучи багаторічною директоркою парку імені Юрія Федьковича, розповідає, такі заходи є важливими для всіх, хто до них долучається.
Колись діти дуже часто хоч були уроки, уроки труда, а зараз ми знаємо, що в школах це не дуже запроваджується. А, така, а я бачу от по сьогоднішньому нашому конкурсу дуже багато малишей. Діти, які просять своїх батьків допомогти. І це якось і для родини дуже добре, і для нас дуже добре, і для пташків дуже добре.
Для дітей, які взяли участь у конкурсі, це стало хорошою можливістю допомогти пернатим друзям. Зокрема, однією з п'яти переможців стала семирічна Аріна Кулікова, яка разом з батьком виготовила не лише шпаківню, а ще й годівничку для птахів.
Мені просто хотілося, щоб у пташків був домик.
Мати Аріни Кулікової, пані Марина, розповідає, що їх родина завжди підтримує всі починання своєї доньки.
Де вона бажає брати участь, ми обома руками підтримуємо і активно долучаємось. Це такий жилий комплекс у нас вийшов для пташок. А це була вже татова ініціатива. Взагалі-то ми планували шпаківню, ми її про Ну, як продумали і намалювали макет. Ось. А тато собі ще так дофантазував, що буде ще годівничка.
Першокласник Андрій Тімофті також переміг у конкурсі. Шпаківню вирішив розфарбувати з використанням синього і жовтого кольорів, адже хотів зробити саме українську шпаківню для українських пташок.
Мама купила фарби, і потім вона фарбувала аж до ночі. Вона фарбувала. Криша була синя-жовта, намалювала листочки зелені і жовті, і червоні намалювала. Ззаді теж різні. Ззаді так само синьо-жовту, а спереду різні, коли я намалювала.
Допомагала Андрію виготовляти шпаківню мати пані Світлана. Каже, така праця є дуже важливою для виховання любові до природи і тварин.
Дитина має розуміти, що ми маємо не тільки годувати у дворі собачок і кішок, а маємо допомагати зимувати і так же само літом будувати гнізда і пташкам, тому що це, це є важливо. Тому вирішили так взяти участь.
Ще однією переможницею конкурсу стала учениця третього класу Анна Марія Константинюк, а допомагали дівчинці робити шпаківню тато та сестра.
Я дуже люблю птахів, і мені це дуже подобається,
А чому це важливо для природи, для птахів?
щоб берегти їх.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Такими були підсумки середи другого квітня. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам мирного і затишного вечора. Зустрінемось завтра о цій же порі.